Перший. Ні, перший, другий і третій.
Мужчина заходить, дівчата приймають.
Наталія, соціальний працівник, і ми хочемо вам запропонувати тестуватися на ВІЛ, можливо, скринінг на туберкульоз, інфекційне захворювання. Тут обстеження.
Я не знаю. Я теж брала звернення, знаєш,
Поки 10 хвилин буду чекати, то якраз за той час доповнять, добре?
Так, є метр 65.
Так, так і є.
Так. 57. 70.
Так, я буду з рюкзаком. Я з рюкзаком забрала.
Так забрали?
То не фото, то відео.
Того чи іншого наркотику. В більшості випадків.
Правда, що причиною виникнення проблем психічного здоров'я є особистісні риси характеру.
Жарт. Оскільки це тривале поширення, тоді це булінг. Дуже добре.
Фізичні ушкодження, спричинені випадково під час змагань гри тощо.
Та інших особистих речей, вимагання грошей, це точно.
Так, булінг, 100%. Я вас
Хто має
Має довго себе чи допомогти своїм близьким. Як ви думаєте, на вашу думку, що таке психічне здоров'я?
Ідеш по вулиці, ти тішишся, коли тобі тут воно душі, знаєте, кути шкребуть, то вже зле.
Як собі потрібно допомогти? У нас є перша така допомога, вправа, як песик. Уявімо, що ми з себе струшуємо стрес, як песики, наприклад, водичку з себе. Ось так, давайте проробимо ручки з себе.
Руки раз.
Так, можна. І тепер так можна все з себе струсити.
Ще би хвостиком.
Ось так. Ось так звідси можемо так легенько по і тоді в кінці давайте себе обнімемо, покажемо, як ми себе любимо, як нам добре. Так.
Сьогодні, у День Святого Валентина, працівники Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України проводять захід, під час якого розповідають про безпечне кохання, як запобігти тим хворобам, які можуть передаватися статевим шляхом. А також люди мають можливість безкоштовно обстежитися на ВІЛ-інфекцію, вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С, отримати консультацію фахівця у разі, якщо виявляється позитивний результат лабораторного дослідження. У вакцинальному автобусі працює вакцинальна бригада, яка безкоштовно вакцинує проти дифтерії, правця, вірусного гепатиту Б, і також лікарі вимірюють артеріальний тиск, пульс, вимірюють індекс маси тіла, надають рекомендації щодо здорового способу життя, здорового харчування, для того, щоб людина могла змінити свою поведінку і все життя уникати ризиків виникнення нових хвороб і загострення вже тих хвороб, які існують. Отже, ми працюємо, щоб ви були здорові.
Підійдіть, будь ласка. Метр 79. Ваше прізвище? Як? Рівненько.
Така група підтримки у нас.
Бойко. Того притулити і тоді відійдіть. 77 виходить.
Це дуже добре, коли в громаді і у Львові проводяться такі акції, і людина може дізнатися про свій стан, чи в неї немає ніяких хвороб. А також, це дуже добре повпливає на здоров'я громадян. І коли людина може знати, чи в неї є проблеми, і ніколи не буде, скажімо так, зайвим.
Я вам так дам листочок. Чекайте, ні? Прізвище. Кажіть, я не знаю.
Ні, це просто.